Доброго дня! Мене звати Михайлова Вікторія, я пластичний хірург. Понад дванадцять років вже в медицині, з них шість саме в пластичній хірургії. Мій шлях починався з косметології, після цього судинна і загальна хірургія. Цей фундамент дозволяє мені працювати комплексно і впевнено. В своїй роботі я поєдную сучасні лазерні технології, ін'єкційну косметологію і, звичайно, що пластичну хірургію. Регулярна практика за кордоном: С Ш А, Майамі, Об'єднані Арабські Емірати, Дубай, Польща, Вроцлав і Варшава. А також участь у міжнародних конференціях в якості спікера і також слухача. Дозволяють мені залишатися на передовій медичних технологій, постійно вдосконалювати знання та бути в курсі останніх світових тенденцій в медицині. Такий підхід дозволяє досягнути гармонійного вигляду з повагою до вашої індивідуальності. Кожна трансформація – це не просто про зовнішність, це про ваш внутрішній стан. Я для кожного підбираю саме такі методи, які принесуть потрібний вам результат. Я проводжу більше ніж тридцять видів операцій та процедур. Серед них блефаропластика, підтяжка обличчя, мамопластика, глютеопластика та інші. Якщо ви бажаєте щось змінити в вашому зовнішньому вигляді, я вам можу допомогти, навіть якщо у вас були невдалі спроби. Записуйтесь до мене на консультацію, і ми на основі анамнезу і ваших потреб з'ясуємо, які операції та процедури будуть потрібні вам для найкращого результату. Детально розберемо всі запитання, які вас цікавлять. До зустрічі!